Добрий день, шанувальники поетичного слова. Вашій увазі останній розділ поеми «Лоцкам'янський лелека». У бухті Де-Кастрі чайки тужили і довго прощально махали крильми. Вернувся додому, питає в дружини, чи лист хоч один надійшов з Колими? Ні, жодної звістки. Невимовне горе схопило за горло і в серце ножем. Мовчить до сих пір Охотське море, оскільки воно таємниць береже. А ми на Великдень почули про тебе, та я ж не писав, не знаходив я слів. Рідненький, нам звістка прийшла із неба. Лелека заблуканий знов прилетів. Він довго кружляв і сурмив з-під небесся. Як сяде на хату, то ти вже в путі, і скоро додому нарешті приб'єшся, провівши свій пліт крізь пороги круті. Дорога нас в Лоцкам'янку веде, біля Дніпра, це лоцманська столиця, і тільки тут відчуєш, як ніде, в глибинах б'ється серце ненаситься. А як ще разом вдарять дружно в дзвін поріг Звонецький і поріг Кодацький, то на плоту живим устане він, незгорблений і гордий син козацький. Є лоцманів музей, і вже з порога в історію Дніпра, як птах лети, гудуть, ревуть нескорені пороги, і лоцмани крізь них ведуть плоти. До побачення. Підписуйтесь на мій канал Viktor Nachynianyi, Вінач. І ми побачимось, зустрінемось іще.